Звичайно, є різні люди, і є люди, які являються такими, знаєте, життєвими песимістами. І я зараз говорю не тільки те, що люди стали песимістами під час війни ці два з половиною роки, вони були й до війни, і вони завжди життя бачать у цих сірих тонах. Тому що кожен із нас бачить зовнішній світ, виходячи з того внутрішнього світу, який в нього є. Якщо в нього внутрішній світ світлий, теплий, милосердний, люблячий, мирний, добрий, то він і зовнішній світ бачить в такій призмі, ну так би, <laughs> такими очками. Ну, якщо там каламутно всередині, то весь світ буде каламутний і в сірих тонах, не дивлячись на те, що і пташечки співають, і весна, і сонечко, і травичка, і природа, і все гарненько. Що робити, скажімо, відносно спілкування з цими людьми? Ну, в першу чергу треба подумати, чи вам таке спілкування потрібно. Бо воно не таке просте, як здається на перший погляд. Тому що коли ви з подібною людиною поспілкуєтеся, я вже не говорю про мати під час спілкування, це дуже сильна негативна енергетика в дійсності. Але коли ви поспілкуєтеся з такою песимістичною людиною, в якої все не так і все погано, то ви ж прекрасно знаєте свої потім внутрішні відчуття, як ви себе відчуваєте. Ну, сповніть подібні спілкування і сповніть свої дискомфортні відчуття і задайте собі питання, чи це потрібно. Ну, інколи відійти від такого спілкування неможливо, тому що це можуть бути члени вашої родини або навіть члени вашої сім'ї. А якщо це люди просто із зовнішнього середовища, ну тоді, можливо, дійсно не варто спілкуватися. Це перша теза. Друга, ми всі дійсності різні і різні не тільки, скажімо, по там песимізму, оптимізму, по енергетиці, ми ще різні по рівню духовності, свідомості, культури. Ми дійсно різні. І є така чудова підсказка, якщо ти хочеш дізнатися, якого рівня духовного розвитку знаходиться людина, то ти послухай, про що вона говорить. Якщо ця людина обговорює інших людей, ну, значить вона знаходиться на, на, на самому низькому рівні свідомості. Це якраз ті песимісти, які критикують інших, які всіх всьому учать, але самі нічого не досягли. І після спілкування з якими ви відчуваєте себе дискомфортно. Друга категорія говорить про події. Це вже люди більш середнього рівня духовного, інтелектуального розвитку, розвитку знаходження своєї свідомості. Вони е, говорять про різні події, в тому числі і про політику, і про війну, і про все. Але вони вже, як правило, не обговорюють інших людей, не судять інших людей. Пам'ятаєте підсказку в Євангелії? Не судіть, да не будете судимі. А третя категорія – це мрія. Це хотілося б, <laughs> щоб всі люди знаходилися в цій третій категорії. Це ті люди, які не судять інших, не говорять негативно про інших, дуже мало говорять про якісь події, але зато говорять про майбутнє. Яке воно має бути і Як правило, в хороших тонах, в кольорах, хороших, оптимістичних, радісних. Вони моделюють це майбутнє, вони творять це майбутнє. А це творчі особистості, це світлі особистості. І з такими людьми дуже легко в дійсності, з ними приємно спілкуватися. А чого приємно спілкуватися? Тому що ми від них черпаємо. Якщо від першої категорії ми втрачаємо енергетично, то від третьої категорії ми заряджаємося, черпаємо, тому що все це енергообмін. Мало того, правди ніде діти. Люди дуже часто знімають з інших людей енергетику. І це дуже непроста річ. Ми не тільки в тілі, ми ще в енергетичному певному коконі, який називають в езотериці аура. Ця аура, вона раніше ще сто років була в диковинку. Є люди, які бачать цю ауру. А в диковинку в якому плані? Тому що тільки суб'єктивно ті люди, які бачили ауру, говорили про цю ауру. А останніх десять-двадцять років появилися вже технічні засоби, різні, різноманітні прибори, які просто фотографують цю ауру. Я знаю, що в Києві ця послуга там платна, можна піти сфотографувати, подивитись свою ауру, скажімо, яка вона є, і по тому, які кольори там є домінуючі, можна зробити певну характеристику про вашу особистість, хто ви є в, в дійсності як енергетична, скажімо, особистість. Так от дивіться, враховуючи те, що ми все-таки маємо цю певну енергетичну ауру, певну енергетику, то навіть коли в нас є певні захворювання, ну чи навіть там говорять про інколи зглази, то це теж видно по цій аурі. І на завершення, оці спілкування між людьми, вони дуже-дуже непрості речі. Одні люди нас приваблюють, надихають, роблять нас більш сильнішими, натхнення дають нам. А після інших, знаєте, я називаю як принцип вижатого лимона. З тебе вижали все, що, що було, <laughs> і ти повністю обесточився. Ну, в народі це називається там зглаз або вампірство. А в дійсності це енергетичні, коли знімають енергетику. Чому це так важливо? Тому що люди, які високодуховні, віруючі, добрі, позитивні, вони енергетично підпитуються із багатьох джерел. Від природи, від добра, від хорошого слова, скажімо, від віри в Господа Бога, від молитви, від Творця по великому рахунку. А це ж безмежне джерело енергії тоді. А люди, які негативні, люди, які судять інших людей, які знаходяться в негативному заряді, вони енергетику черпають тільки з матеріального світу, через їжу, наприклад. А коли енергетики їм не вистачає, вони не можуть її здобути від Творця, від Господа Бога, і не можуть навіть через молитву здобути, хоча можуть молитися, але молитва тоді не працює. Скажімо, і що вони роблять? Вони тоді енергетично голодні, і вони тоді спілкуються з іншими людьми і знімають з інших людей енергетику, збагачуючи свій енергетичний потенціал. Я про це в дійсності дуже багато можу говорити і детально говорити, але це реально небезпечно. Не просто дискомфортно, а буває небезпечно. Чого небезпечно? Тому що особливо зараз, під час війни, Це може бути не лише дискомфортно, а небезпечно по тій причині, що зараз в цілому енергетика над Україною доволі груба і доволі понижена. Дуже багато негативних емоцій, біди, страждань. Нам і так зараз доволі енергетично тяжко. І зараз виходить, що багатьох чи всіх українців енергетично підсадила війна. І нам треба мати, знаєте, це якби виснаження таке. І нам постійно треба ця підзарядка. І треба, з однієї сторони, підзаряджатися через віру в Господа Бога, через природу, через добро, через пісню, через творчість, ну, через все те, що позитивне, приносить нам задоволення, скажімо. А з другої сторони, навчитися не втрачати цю енергетику. Ну тоді, відповідно, у, скажімо, відійти від спілкування від тих людей, від яких нам стає дуже погано. Чому? Тому що, виходить, ця людина може настільки багато зняти з вас енергії, якої у вас і так зараз не так багато, як було до війни, що ви можете просто обнулитися і вам реально може бути погано. Погано може бути не тільки душевно, духовно, психологічно, реально може бути погано фізично. Може піднятися температура, може бути лихорадка, може бути жар, може кидати в пот і в холод, може пробивати на такі, скажімо, самі погані фізіологічні стани, може зжимати в грудях, може боліти голова. Ну, тобто фізич... тіло просто захищається. Тіло до вас стукає і каже: у, ти що робиш? Ти що, не бачиш, ця людина <laughs> тебе просто з'їдає енергетично. Ну, непросте питання, і я думаю, що кожен з цим питанням стикався в дійсності. І щиро бажаю, щоб Господь Бог кожному з нас дарував якомога більше енергії, щастя, любові, благополуччя, бо це дійсності безмежне джерело енергії, воно відкрито для всіх, чому і сказано, да буде вам по вірі вашій. Но не всі вміють їм користуватися. Ну і щиро бажаю, щоб Господь вас захистив і вашої мудрості вистачило мінімізувати, якщо це неможливо, обірвати стосунки з тими людьми, які просто вас з'їдають енергетично. Шановні друзі, маю прохання, щоб ви підписувались на мій YouTube канал і наперед вдячний.